Небо, високе є синє ранок недільний завмер, хрещення водне по вірі має відбутись тепер. Люду прийшло, як не свято, хочеться, бачить і чуть, значить, не хлібом єдиним люди сьогодні живуть, всі виглядають, чекають тих, хто сьогодні стає членом Христової Церкви, серце йому віддає. тільки два слова сьогодні. Мають сказати уста, То є завіт вічний з Богом, Біблія каже свята. Йдуть в білосніжних одежах, Боже, прийми каяття, білі одежі то святість, праведність, нове життя. В Воду заходить служитель, ось вона трепетно мить, вірую і обіцяю Богу живому служить тільки два слова. А в серці, світлі, святі почуття, дякую, пастору, любий, за те безконечне життя, за всі страждання холхофи і за пролитую кров, за дар чудовий спасіння, за віру, надію, любов, за ще відчинені двері, що до спасіння ведуть, хай по слідах твоїх, Боже, люди сьогодні підуть, квіти, вітання і сльози. Щирі і теплі слова, благословити їх, Боже, церква, прийми їх жива, все відбулося, звершилось, а над водою звучить, вірою і обіцяю Богу живому служити.